От, розпалюю. Після кукурудзи залишились. Так, накидаю. Газову горілочку, потім підпалюю. Дуже гарно горять. Сі. Найда кусає його, то він такий радий, що втік звідти до боньки Джесі. А ці лижуть йому й жопу. Його. Йому нравиться, а свою мамку він боїться. Вона його постійно прикушує. Не дає йому їсти. Та з Джесі він буде гуляти. О, така подруга буде. А Найда не йде, дивиться вон там. І все. Все, ти такий хороший, а він такий хороший, а він такий же хороший. От такий апарат у нас є. Я його купила, ще як ми дачу купили, у нас не було світла. Взяла його за три тисячі гривень. І як я хорошо його взяла. Модель, що він тут видає. Щось таке я в цьому не розумію. Я такі. Стільки розеток і припаска. Працює, вже скільки років працює. Єдине, що цей шнурок, що дьоргать, постійно відривається. Ходила в морозилку, щось знайшла, мабуть, шкурки. Треба буде собакам зварити. Все гуде. Скрізь темнота. А ми йдемо в школу, да? Боже, така темнота, і люди кидаються під пішохідний, на пішохідний переход. А я стала стою, чекаю, поки машини проїдуть. А бабушки кричать: идите, идите, они должны вам остановиться, не бойтесь. Елки-палки. Бабушки кажут, не бойтесь, они должны вам остановиться, да? От, дурочки, темнота, грузова машина їде. Така фура здорова. Ай! Мене аж мозги закипають від цієї тупості. І діти побігли. Ой, дурдом. Отак ідемо в школу. Темнота. Їде.
Оце світло пропало, і я в другий корпус пішов.
Вас зразу перевели в другий корпус?
А?
Другий корпус зразу перевели, як світло пропало.
Да.
Що моє кошеня?
О. От по такій темноті діти йдуть з школи, якось так вимикають неправильно. Друга зміна закінчується всіх приблизно в однаковий час. І нате. Ми вже приїхали дітей тут, там залишились позаду. Але, але їм потрібно йти сюди аж. А деяким то навіть переходить тут ще й пуття железнодорожні десь. Щось у курятнику. Теплу лампу так відбили. Маю на увазі. Беру лампи отакі польські, бачите, вони тут червоні з такими кубиками в ветаптеці. Дуже довго служать. Цій лампі вже два роки. О, викручувала кусачками ось з плафона. Колись так оце китайські а, лампи у мене постійно відвалювались там, де плафончик, де патрон. Верніше. Так, буду прикручувати. Ось так працює лампа. Я задоволена. Тут два режими. Слабший, сильніший. Курочкам вистачить. В цьому курнику це теплий курятник, дві доски і тирса забита посередині між досками. А мої бройлери не люблять вони зиму, люблять тепло. Да, говорушка? Але й несемося краще за несушок. От і думай, кого залишать, несушок чи бройлерів. На весну можна нових залишить, а цих ще з'їсти. Хоча шкода таких говорушок. Я вже до вас звикла. Да. Да. Слякоть страшенна. Хлопці ніяк не можемо прибрати. Нема часу, то нема місця, то нема часу. Місце в морозилці. Ми ж їх зразу не з'їмо. Кукурузи насипала, щоб вони греблися. Індики дуже люблять драблену кукурузу. І хто це такий на мене дивиться? А мої бройлери. Треба їх порахувати, було, здається, дев'ять. Одну індики потопкали сильно, то там вона до свині ходить, там ховається. Нормально все з нею, але така вона ледь ходить. О, конечно, мої голомозги.
Ось так в мене пластикові відра. Принесла свинці, чуть не оставила все на підстилці в неї. Ледь висипала, як почало розлазитися. І от купую відро за сімдесят гривень і за тридцять п'ять однаково. Несу своїм зв'яздам очистки. Вони таке люблять. Так. Всім тут всього хватить. Усім, усім. Так. Індики теж біжать. Бараболі твої. Мої дівчатка працюють. Мишок тут вистачає. Такі хороші, я не можу нарадуватися цими дівчатками, кішечками. Головне, щоб нічого з ними не сталося. Умнічки. У них мама загинула була. Вони ще маленькі-маленькі були, ми їх з бутилочки годували. Такі красотки. Це моя кіця. Ах ти моя мурочка. А мої красуні. Таку морду не пускають, да, Джесі? Говняшки позбирати. Ми вімкнулися. Так, ми гріємося трішечки. Я то автомобіль не сильно прогріваю, у нас погода плюсова. Але. Так, їдемо знов до лікарні. Наш Артурчик знов захворів. Вівторок нам, нас виписали вже. Ну, сказали, можна в школу. Середа, четвер, п'ятниця. І в п'ятницю вечором почав кашлять. В неділю, в суботу вже він не поїхав в село, в нього було день народження. Сидів вдома. І вже, а, як воно, в неділю кашляв як конь. А ми в неділю замовили за всі роки Скільки війна, ми нікуди не ходили, ніде не відмічали по кафешках. Ми тільки ходили до Артема на день народження, да? В кафе в минулому році, а в цьому році до Максима ходили. А, до Діми. Ну, коротше, до двоюрідних братиків. Він ходив в кафе, відмічали два рази. То ми цього року пішли, тому що то діти були. А, і що? І все, більш ми ніде не були. А, знаєте, всі діти ходять по кафешках, вони як прийшли на день народження до двоюрідного братика, і от у них день народження, а ми тортик вдома та й все. Навіть шашлики щось не жарили, ні, ну нічого не робили. Ну, нас, якийсь такий нас. Ну ти йоп твою мать. Ти ж думай, куди ти їдеш. Діловий. Боже, він хоч на правила здавав. У нас тут один чоловік, не буду називати його, бо всі його гарно знають. Він тут займається і благодійністю, і, і чим тільки не це. І при церкві якийсь він. Він їздить, він завжди порушує правила. Завжди. І от мене цікавить, от він тільки щойно виїхав, у мене асфальт, мене <clears throat> йому ще й поміха справа була, і в нього не асфальтована там, без ну, без покриття. Одним словом, він там мене має пропустити. Він не хотів. Я в наглу вперлася. Притормозить змушений був, але так робити теж не можна, треба таких дурачків пропускати. І це не перший раз, де він має пропустити, він їде не по головній, він не пропускає, чи він не знає правил, чи, чи так уже звик їздить, тяп-ляп. Ось такі справи. Так що ми на якось так, ну, взагалі не той настрій. Постійно хвилююся за ці всі різні події. І от цього року я пообіцяла вже Артурчику, кажу, добре, в кафешку сходимо. Артурчик взяв і захворів. А чому захворів? Тому що не слухає маму. Коли я кажу, що в школу, як закінчуються у школі уроки, потрібно защіпнутися, одягнути шапку, а потім виходить на вулицю, то ні. Я його вже зустрічаю серед дороги. Серед дороги зустрічаю, вже душа нараспашку, все розщібнуте, ще й шапки на голові немає. Їдемо в лікарню, наш лікар на лікарняному, той лікар, що її замінює, там в неї аврал народу, її, наших повно. Ще й вимкнули світло. Не знаю, десята година вона приймає там з дванадцятої, але ми минулого разу в одинадцять приїхали, то в неї вже черга була.
На сьомій були. Тому їдемо вже в десять. Отак. Злий такий. Це капець. Знаю, що не можна, бо не можна потім буде в нових пройти. В штанах будеш кусати. І такий, але такий хороший, а й кусається. Отак. Отак. І отак я ходжу тут, дрова рубаю, складаю, а він мене тягає. Отак. І тепер пішла так. О, ні, треба сильніше. О, скільки в мене дурі. Одною рукою рубаю. Так. Соснові сухі. Гарно колються. Так, все. Складаю. Іду знову по свого дирижабля. Десь тут яйця не знаю дуже. Що мій дирижабль? Моя ти красота. Одна вже знеслась. Ну, давай, я гляну. Вдруг тобі вже пора. Ой, ще нема? А, може, десь до ночі будеш сидіти. Холодно. Така здорово підняти не можна. Я ж не знаю, як показати габарити. Неї, мабуть, крило, як моя рука. Ох, аж на спині сало. Ну, красотка ти моя. Красотулька. Така моя хороша. Потюхаю тебе. А так. Хорошо. Сидить мой красотун один. Ще одна красотка сидить, мишку чатує, да? Трусить. Зробила собі чаю з шипшинкою. Дівчаткам кашки наварила гречаної з шкуркою. Перевожу своїх дів- дівок на кашу. О, дванадцята тридцять один. Приїхали додому. Каталися. Не вистачає дня. Мусимо працювати вночі. Красиву часть города.
Ловики не побачив.
Лося не побачив.
О, так більш-менш. Вчора чоловік повертався додому з села, ну це вже темно було. Їхав не швидко, там швидко їхати не можна, бо дороги, як завжди, нема. А, але ще й голольот був, тому їхав тридцять п'ять десь кілометрів, більш-менш, де краща дорога. І вибіг лось. Здоровий лось. Їхало з ним декілька чоловік в автомобілі. І що ви думаєте? Всю праву сторону, зеркало, вікна, лобове скло, все це вибите. Лосю нічого. Лось, казали хлопці, постояв пару хвилин. Не пару хвилин, там секунд тридцять. І побіг далі. Зараз покажу, що він натворив. Бо для історії знять. Найда. Ось так. Найда, не можна пригать. Лобове скло. Тут ось все, зеркала нема. Слава Богу, що хоч ця штучка. Ось помалював він. Помалював. І ось так. Тут сидів син, він навіть не зрозумів. О, забули вони сірники. Не зрозумів навіть, що сталося. А тут сиділо два пасажира, то в шоці були. Добре, що всі хоч живі, тому що якби був з рогами, то хтось би з пасажирів постраждав би. Ну от, сало нарізала шматочками, зварила, потім блендером збила. Знизу отримала такий м'ясний сальний паштетик, а зверху переварене сальце. Мені піде десь окремо, просто салом залила. Так сьогодні попрацювала я. А ще нажарила в сковорідці шкварочку таких ось смачненьких. Ось у мене вже на підвіконні декілька. Фух, тому що, тому що не влазять індики, а їх терміново треба прибрати, їх смисла годувати на-, далі немає. Не вміщається, тому було вирішено сало, бо його у нас ось пакет ще залишила такого, можливо, брату завезу трішки. Не знаю. Де зараз винесемо ще в морозилку, пихнемо, а от уже як індики будемо, то треба кудись діть. Завтра, може, трішки брату віддам, може, ще своєму, чоловіковому.
І ще наложила таких два пакети в морозилку. Ще в одну. На мене два ларя морозильних. Тому нам сала вистачить ого-го. Тим більше, що в погрібі у мене дуже, тим більше, що в погрібі у мене дуже багато шкварочок таких жарених є, а вони дуже, от вермишельки ми зварили, відкрили. Я в мікроволновочку розігріла, сальце злила і шкварочки такі. М-м, смакота. І їдять. Мене дітки люблять маленькими такими. Тому маленькими і різала. Десь є й великими. Не пам'ятаю де. Так. Катаємось день з чоловіком. Шукаємо, де замінити мастило. Шукаємо, де замінити мастило, там, де ми завжди замінювали. Хлопці, дуже велика черга. Хлопці хорошо роблять швидко, але дуже багато там вони військовим роблять безкоштовно, тому дуже багато нагнаної техніки. Постійно підйомники зайняті. Об'їздили. Одним, видно, вистачає грошей, тому що вільні, але от записуйтесь. Питаємо, у вас зараз хтось є? Ні, але ми працюємо по запису. День катаємося, вже так стомилася. Ще ось одна, одне С Т О. Тут дуже багато підйомників, зараз дізнаємося, але тут також по запису. Не хочуть вони. Так сидять, хлопці грають в карти і по запису. <clears throat> Бо вони працюють на хазяїна, видно, на е, ставку. Бо якби від автомобілів, то вони б працювали. Так їм без різниці. Один автомобіль в день чи десять. Їм менше роботи, тим краще, я так розумію. О, на вулиці вітрище. Стомилась, це капець. У нас з чоловіком сьогодні автівка одна на двох. Чоловікову після аварії з лосем ставлять дзеркало і ставлять скло. Скло дві тисячі, дзеркало дві з половиною. Лобове поки що не замінювали, п'ять тисяч і дві тисячі робота. Ну, поки що там пару днів він поїздить, тому що автомобіль там топливно потрібно. Щось не прислали її. Автомобіль стоїть, не працює, тому заробітків мало. І е, отак витрати. Дві, дві з половиною, плюс робота.
Дві, дві з половиною плюс робота. Більше п'яти тисяч. Десь би п'ять тисяч на сім'ю, то не можемо. Автомобіль. І так якось воно одне за одним, одне за одним. То там вже резина на одному автомобілі підійшла, треба замінювати, зимню купувати, то ще щось. І отак, і отак. Ох. Чим більше техніки, тим більше розходників. Здається, і заробляєш гроші. А як приносиш додому копієчки і не вважаєш себе бідним, тому що заробляєш гроші великі суми, але <laughs> вдома їх немає. Тому що вони то на техніку, то ще, то туди, то сюди. Отак і розходяться. Світло. Світло. Світ. І так на всіх стовпчиках. Ой. Йоли-пали. А яка зараз година? тринадцята п'ятдесят сім. Темні вікна, звісно, добре, але вночі взагалі не видно на поворотах нічого. Відкриваю просто вікно. Якщо поворот погано освічується або дощ іде, взагалі нічого не видно. А додому заїжджаю, також відкриваю два вікна, дуне сквозняком, тому що нічого не бачу. Камери не допомагають. Ось так. <laughs> Я б вже її зробила менш затемнену. Не знаю, побачу. Руки не доходять. Так, все. По автівці в мене була проблема з посадкою акумулятора, сідав акумулятор. Замінили мастило вчора, ледь знайшли. Так, була проблема з, з тим, що акумулятор не засинала система, садила акумулятор. Ну, все ж таки я умовила чоловіка. У нас в місті всіх електриків хороших забрали на війну, тому аж майже під Житомиром знайшли електрика, сказав, з понеділка телефонуйте, але щось трубки не бере. Вчора не брав, ну, можливо, вихідний був чи що. То з понеділка, о, ну ось на днях пожену до електрика, потрібно буде залишати на сутки там. Він сказав, він відразу, сказали, що він толковий, він відразу. Це не засинає система, я приблизно знаю, що де був. Вже не перший така, такий автомобіль.
А вчора замінили все ж таки ми мастило, об'їздили все місто. Там замовлення не приймали, там просто хлопці працюють на заробітну плату, тому їм що одна, що десять машин, якщо ти не записався, в них по запису нема нікого, вони не беруть. Ну і просто сидять, відпочивають. Різні там були. Де, де в кого дійсно багато там і військових, і так. Ну що ж, цих же самих хлопчиків, що не хотіли брати, що тільки по запису, що працюють на заробітну плату. Там один з них впізнав мого чоловіка, чоловік якось його знесло в кювет, як кажуть, з дороги, і чоловік його своїм бусом витягував, допомагав там, одним словом. Він його впізнав і сказав: можеш під'їхати після роботи до мене, я тебе, ну, обслужу якби вже від себе, не, не з роботи, але за це потрібно буде заплатити трішечки більше. Так, беруть сімсот гривень, з нас взяли тисячу. <clears throat> За те, що він не робочі години нас обслуговував. Але все нормально. Слава Богу, вже хай тисяча буде, аби замінили, тому що треба було вже дві тисячі назад. Тут по состоянню масла, як зливають, то потрібно, ну, десять тисяч це, хоча масло дуже добре. Е, заливаємо, дороге, хороше. Е, по, по тому, яке воно зливається на десяти тисячах, то бажано міняти ще раніше, тобто на восьми тисячах. Ну, так приблизно воно і потрібно робити. Я чоловіку казала, але ні, тут масло, синтетика. Отаке. Так, все. Біжу. Погода, конечно, у нас жуть. Годувати своє хазяйство.